Привіт, з вами знову Саня Сміх, і сьогодні я вам покажу обнову в Toilet Tower Defense. Я ще ж сам не дивився, так що це у нас таке? Я ще сам не знаю, зараз будемо дивитися, читати. Так, ну, для початку я хотів глянути, що в мене тут таке є. Ну да, нічого цікавого. Чотири це гладіатор. Чи це не гладіатор? Що це? А, ні. <clears throat> Прикольний. О, що це за персонаж? 600 роблоксів. Конечно, немало, немало. Я би його просто купив і затестив. Ну, в мене немає. Так. Звідси лівать. Коротше, добре. Я просто не знаю. Я дивлюся на цю обнову. Далі я виходжу на пошту, дивлюся, чи мені хтось щось скидав. Ну да, я вже Ромові скидав того. Ну, те, що я і казав, ось цього персонажа. І в мене тут, бачите, був ось такий бейзік, який я мав скинути. Я його вже скинув, тому і в мене його вже немає. Так, добре, давайте. Я ще чекаю 4 людини, які заберуть щось. Так. А я думаю, зараз. Так, що це таке? Unit in the. А, які юніти в мене є? Що це таке? Прикольно. Конечно, у мене ноль з цих юнітів. Я б собі не знаю даже якого. Ну, я думаю, я б хотів би собі ось цього ангел-хранитель. Або ось такого. От такого я собі навряд хотів би. От, або ось такого хотів би. Або ось такого. Ні, я б дуже хотів би собі квантума і ангела. Так, добре. Що в мене тут по ексклюзивках? А, в мене тільки да, одне. Годліків куча. Міфіків. Не, ну прикольна обнова. Індекс. Награда. Що це таке? Jetpack Mode. Add 250 normal unit. Отримай 250 нормальних необичних чи рідких. Я не понял. Я за цей квест не знаю трохи. Коротше, добре. Ага, що у нас тут в магазині добавили? Зараз глянемо.
Так, ну, тут у нас квантум. Боже, я так хочу квантума просто. Я його, може, десь потім куплю. Ну, не на Trading Плазі, а в якомусь онлайн-магазині. І тоді я покажу, як я з ним граю. Але мені ще треба, щоб дозвіл. Так, добре. О, все. Так, добре. <clears throat> Я зараз тоді іду дивитися. Да, мені ще це читати треба. Unit Index це типу. Ну, це те, що я вам тут недавно показував, це як. Ну, де юніти, які у вас є юніти, яких у вас немає. Forkfield Crate це, ну, ось такий crate. Так, далі що у нас там? Titan Frogen Man. Так, це він чи ні? А давайте в магазин ще зайдемо. О! Оце Titan Frogen Man. 135 тисяч. Ну, 85 це нормально, нормально. Ну, 40 це вже мало і 25 мало. Але знаєте, це вже тут таке, нормально, нормально. Ось цей дуже прикольний, АОЄ в нього є ще. Так, ну тут більш всього, що нічого такого нового в магазині не додавали. Large Frozen Man. Це, напевно, оцей або цей. Ай, добре. Так, я хочу зараз, напевно. Там, я ще досі не виконав цей квест. Мені треба виконати оце, відкрити 10 цих кейсів. О, я можу купити одну. Ну, звичайно, мені зараз ультимейт не випаде, просто так відкрию. Получаємо подарок. Ну і де, он да, все. Як я вам і казав, легендарка. Нічого кращого я не отримав. Так, далі я, значить, іду на трейдинг плазу. Все. Ну да. Бо в мене такого більше нічого немає. Йдемо на трейдинг плазу. Так, чекаємо. О, все, нарешті. А, до речі, я не забрав оце їжді. О, 50 гривень. Ну, не так уже багато, звичайно. О, тут хтось кейси ці відкриває, напевно. У мене ще не дуже прогрузилось все, так що. Так, ідемо в магазин. Ці кейси по 150, ви що, серйозно? Так, це що таке?
Так, я думаю, собі прогруження треба включити, то щось в мене взагалі нічого не видно. Отак. Думаю, так піде. Да, по ультимейтам у нас нічого нового не добавили. Ось цей 19 тисяч. Ви що, серйозно? Його тільки день обнови, зразу його вже хтось продає. 555 гривень. Я його, звичайно, міг викупити, але він мені не потрібен. Так, добре, добре, добре. Давайте щось пошукаємо. 2000 такий. Хто хайпера за 20 тисяч продає? Ой, хтось на трейдинг плазі є справи. Я просто так ради приколу поставлю його за 1000, його, звичайно ж, ніхто не. Хоча давайте навіть за 1200. Я просто знаю, що його ніхто не купить, просто так, весело. Щоб був, як то кажуть. Угу. От, бачите, у нас тут оцей Грін Лазер вже по 500 продається. Вроді так. Я б його купив би, звичайно. Нету грошей, нету, нету. Ну, такий 225, ну що, серйозно? Подожди. А ну-ка. Ні, ну у мене його по-любому ніхто не купить. Давайте по 200 виставляю. Я просто так хочу. У мене ж їх ніхто купляти не буде. Давайте Щось він не хоче виставлятись. Ой. Чуть таку ціну не поставив. Ага, я просто так. Їх в мене ж ніхто купляти не буде. Навряд в мене тут зараз підписники грають зі мною. І в мене взагалі таких підписників прям нема конкретно. Так, я останнього підписую. Ой, продаємо.
Не, так, о, подаруночок. Так, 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 так. Ще можу щось. 299. Ви що, серйозно? Давайте 250. Ні. 290. Я знаю, що в мене його ніхто купити зараз не буде. Скільки це і буде? Оцих можна зливати, напевно, по одному гему. І так я набагато зароблю. Так що. Ну, я трошки ціни там змінив. А скільки ось ціни у нас? Стоп, а на що я 100 гемів? Що в мене за 100 гемів купили? Не понял. А, чи в мене було 800? А, мені ж 50 гемів прийшло, точно. Так, добре, добре, добре. Угу. Так, то у нас що? Угу. Добре, цей трейдинг плаза якась така собі, я перейду зараз на іншу. Тільки що не собі. Давайте сюди. Зайдемо в трейдинг плазу. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ай, та давай, заходь уже. О, все заходить. Угу. Загрузка, о, все. Наскільки я тут знаю, тут. Ну, тут, звичайно, що. Мають бути дешевше. О, 49. Все одно щось дороговато. Гладіатор Кінг 90. Ящик Сігма 80. Да. Ціни, звичайно, тут не саме дешеві. Оцей уже 6 тисяч, він 19 коштував. Його вже просто беруть і фармлять. Я свою удачу на цьому тестувати не буду, а то просто так потрачу всі свої геми. Добре.
Просто 300 гемів. Мені буквально хватить на 3 кейси. І який шанс, що я виб'ю звідти того персонажа, звичайно, що малий. Давайте я цього зніму. Він мені не подобається. Він щось дуже дорого стоїть. Я просто готовий. А я вмію торгувати. <laughs> О, отут хайпер уже нормальна ціна. Стоїть. Так що я от тут вже він один лазер подорожче. Тут ну, ферма подорожче, тут якісь ціни дорожчі набагато. О, отут він уже пустий. А я його по 200. Може, хтось купив. 55, а я вже 290. Давайте я зараз. О. Егор. Давай, я хочу цього. Егор. Егор. Давай, трейд прийми. Давай, що ти мені дасиш за це? Ладно. Просто цікаво. Окей. Що це взагалі таке? Я щось не можу. Ну, якийсь імбовий міф, походу. Ну добре, тут на трейдинг плазах нічого цікавого. Коротше, з вами був Саня Синюк. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і перекидати це відео. Бо на 250 підписників я розіграю 250 гривень. Ну, тобто 200, ой, тобто 175, 50 і 25 гривень. Ну і це разом буде 250. І розіграю я їх на 250 підписників. Ну, або я розіграю кучу гемів на 250 підписників. Я ще остаточно не вирішив. Ну добре, з вами був Саня Синьок. Всім пока-пока!